Пані та панове, вітаю вас на своєму каналі з незламного Харкова. Сьогодні я знов розгляну гру, що відноситься до категорії дитячих, тобто гранично простих ігор. Грати у відьму, вона ж акуліна, ви можете і з дітьми. Грають зазвичай від 2 до 6 гравців. Я розгляну приклад з 4 гравцями. Грати можна будь-якою колодою, скороченою у 32 чи 36 карт та повною у 52 карти. За бажанням навіть можна долучити до гри джокерів, як я власне і зроблю у цьому відео. Мета гри полягає у тому, щоб не мати на руках відьму в той момент, коли усі інші карти вийшли з гри. Відьмою в цій грі зветься Пікова дама, або, як ще люблять казати, винова краля. На початку гри уся колода роздається порівну усім учасникам. Рівно, не обов'язково має бути так, що кількість виявиться у всіх рівною, не обов'язково. Може в когось бути на одну більше чи на одну менше, оскільки кількість карт у колоді не завжди ділиться порівну. Ось як зараз, наприклад. Після цього кожен з гравців дивиться у свої карти та викидає, скидує парні карти. Тобто два валети, дві вісімки і так далі. Пікову даму скидати не можна, вона має залишитись на руках. Я мав нещастя її отримати, як бачите. Що я роблю? Ось маю сімки, наприклад. Маю пару 6. Маю пару королів. Все, більше пар немає, бо пікову даму скидати не можна. Решта залишається в мене. Так само роблять інші гравці. Отже, решта гравців тільки-но скинули парні карти так само, як це зробив я та показав вам. Коли грають двоє гравців, перший хід належить тому, хто не має на руках пікову даму. Але коли гравців більше, звісно, ніхто не знає, в кого насправді пікова дама. Тому можливі два варіанти. Перший варіант в тому, що перший хід робиться за жеребкуванням. І другий варіант, який я зараз покажу, що перший хід робить той, хто знаходиться за тим, у кого карт найбільше. Найбільше карт у гравця ліворуч від мене.
Тому перший хід належить гравцю північ, гравцю згори. Він як робить хід? Він тягне у гравця будь-яку карту. Звичайно, він не зацікавлений отримати пікову даму, але він гадки не має, де вона знаходиться. Кожен, звичайно, бачить лише свої карти. Але тут, щоб було зрозуміло, я карти відкрию. Ну, просто пам'ятайте це. Що кожен бачить тільки свої карти, показувати їх нікому не треба. І ось гравець витягує карту навмання. І ви дивиться, це п'ятірка. Якщо він може з тою картою, що він витягнув, утворити пару, він утворює пару і також її скидає. Ось так. Далі черга гравця праворуч, він тягне карту. Пару утворити не можна, просто долучає до своїх. Тепер моя черга. Карту, звичайно, я тягну навмання, я не знаю, які в нього карти. Черга гравця ліворуч тягнути в мене. Утворюється пара валетів, скидається. Тепер тягне гравець навпроти мене. І знов йому пощастило, він скидає пару сімок. Тепер черга цього гравця. Він витягує останню карту у гравця навпроти, та гравець навпроти виграє. Він залишається без карт, виграє, виходить з гри. Моя черга. Скидаю пару 8. Гравець ліворуч тягне в мене. Тепер гравець праворуч тягне у гравця ліворуч. Так, ну. Я також тягну. Утворюється пару двійок, я скидаю її. Тягне тепер в мене гравець ліворуч. Скидає пару тузів. Черга цього гравця. Утворюється пара джокерів, скидає. Тепер моя черга. Пустимо 9.
І тепер гравець ліворуч сам, не знаючи, що в мене є пікова дама, бере її і витягає. Цьому він не радіє, але ніяк цього не показує, вигляду не подає та долучає її до своїх карт. Черга гравця праворуч. Як думає, де ж, де ж? Ну, витягає, припустимо, цю, кидає. Я тягну єдину карту, гравець праворуч виходить з гри, скидаю пару. І все, на цьому гру завершено, бо всі карти вийшли. І гравець ліворуч програв, тому що залишився з піковою дамою на руках. Ось так у кінці залишається у того, хто програв, пікова дама, і якась інша дама ще в когось. Все, як бачите, доволі просто. За бажанням можна від початку, коли усі карти роздані, скинути одну даму, що не має пари. В моєму випадку це трифова дама. Тоді в кінці залишиться лише дама пік. Хочу висловити подяку захисникам та захисницям України, а також лікарям, рятувальникам, волонтерам, працівникам комунальних служб. Одним словом, усім тим, завдяки кому ми можемо зараз жити, радіти, працювати, кохати, а я в тому числі і записувати це відео. На цьому все. Дуже дякую за перегляд. Тицяйте палець догори. На все добре.